Надписом «Калітон».
Ну-ка, приложь. Ой, принцесса. Как есть принцесса.
Правда?
Ага. Нет, не принцесса.
А кто же?
Королевна.
Я, мабуть, не робив би цей відеоматеріал, не висвітлював, не давав би розголос, але є речі, які все-таки громада повинна знати і робити висновки. Гості в День молоді в Доброславі. Частина перша. Рука руку миє або ворон воронові око не виклює. А куди ви всі їдете, Людмила Ярославовна? Куди?
Забули вам сказати, куди ми їдемо.
Нічого забули мені сказати. Ну що, громадські організації не можна знати куди, це теж тайна? Це тайна, да? Ну ясно. Як завжди у нас.
Як завжди.
Да, дякую за.
Будь ласка. Ну, таких людей називають гнидами, оце воно і є.
О, мені дуже приємно, що я зафіксував це, Людмила Ярославовна. Радий був вас побачити, вибачте, всього найкращого вам, до побачення. А чого ви опять тікаєте? Що ви завжди тікаєте, Людмила Ярославовна?
Я їх не питала.
Ви порушуєте закон. Ми маємо право. Чому ви порушуєте закон?
Добре, добре.
Добре? Ні, ви не відповіли на питання, чому ви порушуєте закон. Ви знову тікаєте. Ви знову тікаєте від людей. Чому ви боїтеся людей?
Вийдіть із кабінету.
Яке ви маєте право виганяти? Ви не дали слова на засіданнях постійних комісій.
Вийдіть, будь ласка, з кабінету.
Ви порушили закон.
Вийдіть з кабінету.
Ви не даєте слово сказати громадянам на засіданні постійної комісії. Згідно закону це можна робити.
Хамство – це імітація сили слабкою людиною. Ерік Гофер, 20 століття. Американський моральний і соціальний філософ. Автор 10 книг і нагороджений президентською медаллю свободи в 1983 році. Добрий день. Ви заступник голови, наскільки я знаю, були зразу. Да? Я извиняюсь, я голова громадської організації «Права спільноти Лиманщини» Трифон Юрій Михайлович. Як вас звати, я забув часом.
Я на роботі зараз.
Трошки пізно. Підійшовши до заступника голови Одеської обласної адміністрації військової, на моє питання представився, я хотів поспілкуватися декілька слів, але він чомусь відреагував, сказав, що він на роботі і <laughs> не захотів спілкуватися, не зрозумів, може, футболка на нього подіяла, а може, голова селищної ради щось там сказав.
Да, я голова громадської організації права спільноти Лиманщини.
Ні, я розумію, що ви знімаєте просто.
Ну, все, що то, що вони знімають, і я знімаю. А що, нельзя?
Ну, вони. Ні, мені просто цікаво, що ви знімаєте.
А ви хто?
А я людина, українка.
Да, людина? А що ви боїтесь представитися?
Дуже-дуже рада. Ні. А чого я маю представлятися?
Ні, ви просто так сказали, людина.
Ну, а що я не людина і не українка?
<laughs> Ні, раді Бога.
Ну, якісь дивне у вас таке відношення.
Ні, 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 все, це ваше право. Називають себе людиною, а не хочуть навіть спілкуватися. Нас зневажають, взагалі будучи на утримання з наших податків, навіть папірець на столі, куплений за наші кошти, а вони нас зневажають, ображають, намагаються принизити. Цукерки, виноград, печиво та все інше на столах було, багато чого куплено. За чиї кошти? Ви подивились, на яких автомобілях вони приїхали. Це такі друзі голови Доброславської селищної ради? Прокопечко? Взагалі, злі язики говорять, що все це було зроблено не скільки до Дня молоді, скільки для показати керівництву області, як в громаді все гарно, як для підтримки іміджу, для збереження обличчя, а головне для самоствердження як успішного лідера. Відволікти увагу від відмивання свого кришталевого чистого ім'я, після надання їй підозри прокуратури Одеської області. А ви тут ще й прийшли з такою футболкою, з таким написом. При всіх вона, звісно, робила вигляд, що спокійна, хоча напис на вашій футболці відверто дуже нервував. Ми, мов, її дуже хорошо знаємо.
38, будівля Укрпошти. Ми дуже сподіваємося, що наш день спільнодії.